Добрий день, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про воду. Що вода не іграшка, нею не можна бавитись, воду треба берегти, щоб вистачило всім.
І людям, і рослинам, і тваринам, і птахам. Вода – безцінний дар природи. Що було б, якби на землі не стало води? Наша земля перетворилась би на пустелю. З неї зникли б рослини, які не можуть жити без води, тварини, не змогли б жити і люди. Чистої води в природі мало, тому в деяких країнах вона дуже дорого коштує. До води треба ставитись бережливо.
Послухайте оповідання, яке написав Борис Вовк. Бережіть воду.
Вода лилась з крана невеличкою цівкою. Хто це тут порядкував? Запитала Ніна. Та то я руки мив, почервонів Микола. А кран чому не закрутив? А навіщо? Вона ж ледь-ледь лється, відповів Миколка. Ледь-ледь, а кухлик за хвилину повний. До вечора ціле озеро потекло, натекло. Підбіг Гаврик. Він облизнувся, бо дуже хотілося пити. Миколка вилив воду з кухлика в мисочку. Гаврик із задоволенням пив водичку. Тим часом кухлик наповнився знову. Микола полив квіти. Листочки розправились і посвіжіли. Усім, усім потрібна вода, сказала Ніна. І людям, і птахам, і тваринам, і рослинам. Я все зрозумів, сказав Микола і міцно закрутив кран, щоб води марно не витікало ні краплини.
Малята, пригадайте, чому Ніна почала сваритись на Миколку? Так, тому що Миколка не до кінця закрутив кран. Як використовував Миколка воду, що текла тоненькою цівкою? Він напоїв песика, поливав квіти. Поміркуйте, що б сталося, якби Миколка не послухав Ніну і не закрив кран до кінця. Як бережуть воду у вашій сім'ї? Пограємо в гру так чи ні? Якщо ви відповідаєте так, плескайте в долоні, якщо ні, тупайте ніжками.
Помиєш руки і в ту ж мить ти вимкнеш воду, чи хай біжить? А світло треба вимикати, коли виходиш із кімнати. На вулицю ти поспішаєш, а двері завжди зачиняєш. Дерев в природі так багато, то, може, можна їх ламати? І квітів навкруги багато, чи будеш ти їх безжально рвати? Навколо чисто, гарно так, чи кинеш папірець, чи як? А як зберегти тепло, щоб не холодно було? Треба вікна утепляти, двері щільно зачиняти. Я впевнена, діти, що ви зрозуміли, як треба берегти природу, щоб для нас залишились і квіти, і ялинки, і пташки, і джерельця з чистою водою.